Вітаю всіх! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Деніел Корм'є розкритикував чемпіона UFC у напівлегкій вазі Ілію Топурію. Топурія став чемпіоном, а в чемпіона є право сказати, що він битиметься з тим-то і тоді-то. Але я не впевнений, що Ілія має стільки прав. Він може сказати, я битимуся з Максом у цю дату, але те, що він робить зараз, виглядає неправильно. Він відмовляється від усіх боїв поспіль, не маючи чіткого уявлення, з ким він буде битися. Це дивно, у нього немає уявлення, що буде далі, але при цьому він відмовляється від речей, які можуть статися зараз. Я вважаю, що Топурія прекрасно знає, хто буде наступним. Просто він себе веде як Конор на мінімалках, щоб бути постійно в інфоповоді, щоб казати, що всі хочуть з ним побитися, що він вже мегазірка. Конор один, і не думаю, що є бійці, які можуть досягти його рівня. Так, від бійця у Конора, напевно, залишилося мало. Просто йому точно не потрібно битися, щоб заробити. Також Деніел Корм'є висловив думку, що одна яскрава перемога поверне Джастіна Гейджі. Дастін Пор'є говорив: "Я завжди в одній шикарній перемозі від титульного бою. Він виходить в октагон, вирубає Бенуа Сен-Дені. У Махачева немає опонента. Бамц! І місце вже зайнято Пор'є. Я думаю, що Гейджі перебуває в такій самій ситуації. Він в одній красивій перемозі від титульного шансу. Я теж таке можу припустити. Якщо Джастін все буде правильно робити, то в нього буде дійсно шанс спробувати отримати титульник. Так, це ММА, тут може трапитися все. Друзі, якщо вам не вистачає новин, з нетерпінням чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. Чарльз Олівейра прогнозує, що Іслам Махачев успішно захистить свій титул проти Дастіна Пор'є. ММА непередбачувані, всяке може трапитись, правильно, але ми говоримо про протистояння стилів. Пор'є ударник, у нього важка рука і відмінний боксерський стиль. Проти нього Іслам, який хороший у стійці, але його сила – це боротьба і самбо. Він буде валити суперника і душити. Я вважаю, що фаворит Іслам, але ми говоримо про Дастіна Пор'є. Ми говоримо про ММА, так що все складно. Але моя думка, Махачев залишиться чемпіоном. Я надію, що Пор'є зробив висновки після Хабіба і Олівейри та буде міняти свій геймплан. Це, можливо, остання спроба взяти титул. Але Дастін вміє дивувати світ, тому тримаємо за нього кулаки. Також Олівейра поділився очікуванням від майбутнього поєдинку між Конором Макгрегором та Майклом Чендлером. Насправді, цей бій принесе обом учасникам багато грошей. Це реальність, це бій за великі гроші. Звичайно, якщо Конор переможе, він зробить крок на шляху до чемпіонського поясу. Він величезна зірка, але я думаю, бій проти Чендлера – це просто гроші. Мій прогноз – перемога Макгрегора.
А я не впевнений, що це чисто кеш. Так, Чендлер точно чекав цього чеку, а от Конор, напевно, тільки б'ється за пояс, бо це можливість, яку йому UFC точно дадуть. Трагедія в сім'ї Френсіса Нганну. Френсіс Нганну підтвердив, що його 18-місячний син Кобе пішов із життя. Занадто рано йти, але це сталося. Мій маленький хлопчик, друг, напарник Кобе був сповнений життя і радості. Тепер його тіло бездиханне. Я кликав його ім'я знову і знову, але він не відповідав. Поруч із ним я був найкращою версією себе, а тепер поняття не маю, що робити. Життя таке несправедливе, що б'є нас по найвразливішому. Як із цим впоратись і жити? Будь ласка, допоможіть, якщо знаєте, бо я насправді не розумію, що робити і як боротися. Це справжній жах. Я і вся ММА спільнота співчуваємо родині Нганну та бажаємо знайти сили та пережити це жахіття. Друзі, бережіть себе та своїх рідних і близьких. Гілберт Бернс заявив про бажання провести реванш із Камару Усманом. Мені подобається ця ідея, я завжди радий кожному реваншу, і це хороший матч. Не знаю, чи погодиться він на це, але б я із задоволенням зробив би це. Камару, я бачу, що наш реванш буде набагато масштабнішим, враховуючи нашу історію. Якби я міг обрати собі суперника, то обрав би саме його. Чи дійсно це буде цікаво Камару? Я не знаю. Думаю, він проведе ще один-два бої, і то це повинні бути бої з гарним чеком, і потім піде на відпочинок. Арман Царукян розповів, як можна виграти у Іслама Махачева. Треба виходити і битися, перебивати його в стійці. Потрібно поставити правильний геймплан і перемогти його. Ось і все. Чи є шанс перемогти Махачева в боротьбі? Я вже пробував. Я намагався перевести його і витрачав на це багато сил. Хоча в стійці я був набагато кращим. Сенсу в цьому взагалі немає. Так, перший бій їх був дуже близьким. Думаю, у Армана є шанси, але, чесно кажучи, мені байдуже на їхню зарубу. Друзі, ось такий коротенький відос. Дякую вам за перегляд. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.